Привіт! Пропоную вам свої рослини. Ось дивіться, така сантоліна є, сіра і зелена. Ще є спірея, Golden Princess. А ось є бруслина, Форчуна, Emerald Gold. А ось це вербейник монетчатий, жовтий, дуже гарний, стелиться по землі. А ще є лаванда сортова. Лаванда називається Ніко. Якщо вас зацікавили якісь рослинки, будь ласка, під відео я залишаю свій мобільний, і ви можете написати мені на Viber або в Telegram.